Мир вам, дорогі друзі. <laughs> Вже як блогер. Блогери часто люблять зніматися в автомобілі. Не тому я знімаюся в автомобілі, щоб бути блогером, а тому що якраз очікуємо мене на вулиці йде дощ, появилася хвилиночка, і мені там пишуть на Viber запитання. Думаю, зніму роличок, щоб дати відповіді, щоб менше людям було запитань. Запитання, сьогодні роличок буде посвячений такій темі, чи змійовик, змійовик чи бойлер. Точніше, якщо у вас теплоакумулятор із змійовичком, чи потрібно ще бойлер. Я вважаю, особисто я, що потреби в бойлері немає, але є люди, що ну, хочуть і бойлер, і змійовик. Але частіше всього все одно користуються бойлером. Ой, вибачай, змійовичком, а не бойлером. Хоча є люди, що користуються тим і тим, тобто все одно е, е, це відео вам не дасть відповідь на сто відсотків, е, рішення вам приймати. Моя особиста думка, що бойлер е, тільки тоді має е, зміст, має сенс, якщо у вас е, малий теплоакумулятор в зимовий період, не в літній період. Для літнього періоду бойлер не потрібний. Бойлер потрібний тільки в зимовий період, якщо у вас малий теплоакумулятор, ви палите нерегулярно. Є такі люди, що поки тепло в будинкові, поки все не вихолоне, не, під, не допалюють теплоакумулятор. Це неправильно робити, краще теплоакумулятор не давати йому вистигати. У вас буде стабільна температура в будиночкові, у вас буде стабільна, завжди буде тепла вода в крані і так далі, тому подібне. Але якщо у вас бойлер малий, ой, вибачаюсь, теплоакумулятор, вибачаюсь за обмовки. Якщо у вас теплоакумулятор малий за розмірами, будинок великий, ви палите нерегулярно, тобто навіть якщо ви регулярно напалили ввечері, рано встаєте і у вас система витягнула все тепло із теплоакумулятора, ви приходите до крана і у вас немає теплої води. Ну, вона така літненька, а вам хочеться нормально, хтось хоче там душ прийняти, хтось хоче там посуду помити і так далі, тому подібне. Я вважаю, що тепла вода цілодобово – це хороше рішення. Ну, комусь вистачає там ввечері, там, чи по вихід, десь по вихідних, там банний день. Але мені особисто подобається, коли в любу годину доби ви відкрили кран, звідти біжить гаряченька вода. В такому випадку, якщо у вас теплоакумулятор малий і у вас ще є бойлер непрямого нагріву чи опосередкованого косвенника на російській мові, так? Тоді вас витягує опалення тепло із е, теплоакумулятора, а в бойлері є певний запас. Тобто у вас буде, не буде кінчатися вода. І дуже добре, коли у вас бойлер навішаний над теплоакумулятором, тоді можна його зробити самотьоком від теплоакумулятора. Він трошки довше буде нагріватися при першому запуску, але він завжди буде самотьоком догріватися, дотягувати все тепло із теплоакумулятора. І це прекрасно. Якщо у вас немає можливості бойлер навісити вище за теплоакумулятор, і ви його підключаєте, як ми в більшості наших відео підключаємо від котлового контуру, Бойлер буде гірше в тому плані, якщо у вас є тепло в тепло, теплоакумуляторі, у вас теплоакумулятор великий, ви собі нагріли, палите не часто, а водою користується багато. В такому випадку у вас вода закінчилася в бойлері, а в теплоакумуляторі ще є. І догрівати із теплоакумулятора треба ставити, треба ставити ще додаткові ці насоси, якусь автоматику. Це, я вважаю, що це, ну, такі зайва трата не тільки грошей, але ще зайва трата теплової енергії. Тобто у вас всі ті труби, там насоси, вони постійно будуть вихолоджувати. В такому випадку змійовик у рази краще. У рази краще. Тобто в будь-якому випадку змійовик краще і за що? За те, що у вас є набагато більше запас води по об'єму. Якщо не витягне опалення, в літній період ви утеплите теплоакумулятора файно. Зазвичай люди для себе утепляють файно. Ну, є люди, що начебто там економлять на якусь там п'ятсот гривень на тому, на тій мінваті, ну там до тисячі гривень зекономить, каже, а я зекономив, пів рулона е, цієї вати замотати. Я вважаю, що це така собі економія. В лапках економія, розумієте, це не економія. Воно буквально за якісь там декілька місяців і ваша економія вилітала, вилітає в трубу. Тоді, тоді, якщо у вас файно утеплий теплоакумулятор і у вас є електричний тен, це набагато краще, ніж змійовик. По-перше, ви можете запас, запас зробити по нічному тарифу більше, ніж бойлер, особливо, якщо у вас велике споживання. Хтось може, ну, комусь може вистачає бойлер там по нічному тарифу. По-друге, у вас будуть менші тепловтрати. Якщо бойлер такий, там, ну, середньостатистичний, скажімо так, він за добу, за півтори сам по собі захолодає, ну, там до двох діб, ну, можливо, до трьох, не знаю. То теплоакумулятор, якщо ви файно утеплите, він буде тримати, ну, звичайно, вам води теплої не вистачить там на, на, на стільки часу, але сам по собі триматиме там два тижні, може тримати, менше будуть тепловтрати. Є такі людей, що заводські бойлера спеціально вимикали, засікали, є теплоакумулятор, є бойлер, людина перевіряла, мені телефонує, за добу каже, все, вода тільки така, знаєте, як супчик, не холодна, але вже й не тепла, вже її не можна використовувати як гаряче водопостачання. В такому випадочку при гарному теплому теплоакумуляторі будуть менші тепловтрати, більший запас води, набагато більше є людей, що бойлер просто не вистачає. І зараз будемо скоро знову переробляти деякі маніпуляції на одному об'єкті за те, що бойлер нагрівається, але люди люблять наливати ванну, їм треба багато води, а вже теплоакумулятор дозволяє. Тобто я вважаю, що якщо ви робите теплоакумулятор без змійовика, ви просто робите дуже-дуже-дуже-дуже велику помилку. Якщо у вас є змійовик і достатня кількість там об'єму води, то потреба в бойлері це дуже рідко виникає, це вже на ваш розсуд, на ваш розсуд, якщо у вас є там, ну, зайві кошти, там щось хочеться спробувати погратися.
На, від електрики на літній період е, змійовик, ну, теплоакумулятор із теном, із змійовиком — це правильніше, це краще. Коли у вас є сонячні панелі без інвертора, наголошую, без інвертора, бо з інвертором у вас такого результату добитися не можна, і людина, коли з інвертором, вона не розуміє, вона не вірить. Людина пише, ви розказуєте казочки, каже, в мене є електростанція, я не можу нагріти там сто сорок літрів, ви нагріваєте там дві тони води. Так, ми нагріваємо дві тони води. Скоро пан Руслан доставив контролера, е, прийшла своє відео, як він нагріває півтори тони води сонячними панелями, навіть в дощову погоду, в хмарну, гроза була, ну там трошки сонечка, трошки хмари. І цього достатньо в такий літній період, щоб нагріти світлового дня достатньо, щоб було е, брати воду так безлімітно, скажімо так. Тобто, коли сім'я там п'ять людей, сім людей, у нас сім людей, душ приймають, ну, шість це точно, буває, коли хтось по два рази кожен день, плюс там і миття посуди, плюс нагрів рушничків, нагрів теплої підлоги, нагрів приміщення, бо бачимо зараз на вулиці, не знаю, видно чи не видно, бачимо скло, е, в, в, ну, мокре, дощ іде на вулиці. Сонця мало. Тоді теплоакумулятор прекрасненько, вчора був сонячний день, зробили запас, сьогодні трошки менше, на сира погода, у нас сохнуть рушнички, сохне все. Люди не розуміють, для чого такий запас води. Води запас для того, що коли є сонечко, сонечко десь появляється на трошки, сонечко активне, і нам треба його впіймати по максимуму, щоб було куди закумулювати наше тепло. А коли вже у нас немає сонечка там, чи велике споживання, у нас є завжди запас. Якщо ви поставите маленьку ємність і маленьку панелей, в сонячний день у вас буде вода, в похмурий день не буде, а вже це набагато краще. Ну, думаю, що дав відповідь. Я вважаю, що теп-, коли є теплоакумулятор змійовик, бойлер, ну, або не потрібний, або дуже в рідких випадках потрібний. Якщо у вас дуже малий теплоакумулятор, і він швидко захолодає, на опалення витягує, ви хочете, щоб був більший запас води, можна доставляти ще бойлер. Якщо у вас так є місце, зайвий котель, є гроші, просто поставити на всяк випадок бойлер, в принципі, він вам не завадить. Хоча прекрасненько людей живуть без бойлера. О, кажу, залежить від вашого стилю там, використання води, скільки у вас споживання, що ви, ваші забаганки, що ви бажаєте. Все одно остаточне рішення приймає кожен сам собі особисто, комусь бойлер, і якщо є теплоакумулятор, він просто необхідний, комусь він тільки так, ні не до чого, людина його взагалі ніколи не користується. Якось так пишемо, коментуємо і всім до побачення.